Як жити з нарцисом? Як можна взагалі з цією людиною будувати стосунки? Багато хто з вас пише мені у коментарях у розпачі. Так що ж робити? Ну, що, як з ним жити? Що, бігти, що, розривати стосунки, а як же діти, а як же взагалі багато років спільного життя, а як же, а як же, а як же? Багато що зв'язує із нарцисом, то як же бути? Сьогодні я вам надам орієнтири, куди вам спрямувати свою увагу, щоб будувати далі стосунки із вашим нарцисом. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я працюю у сфері підтримки онкологічних пацієнтів, які потребують психотерапії. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то прошу вас, підпишіться на нього, а також авансом поставте вподобайку цьому відео. Давайте разом будемо будувати україномовний простір на YouTube з таким важливим контентом, як психологія. Будь-яка ваша активність під цим відео, особливо ваші коментарі, вподобайки і підписки, дуже допоможуть цьому каналу просуватися на просторі YouTube. Отже, як жити із нарцисом? Чи насправді треба отак одразу збирати валізу і бігти від нього? Бо багатьох із вас пов'язує із нарцисами багато років спільного життя, спільні діти, може спільний бізнес, спільне житло. Так як же бути? Ви вже послухали багато моїх відео, а також відео інших психологів про нарцисів, і зараз знаходитеся у розпачу, бо йому ж нічого не допоможе, він же не виправиться вже. Але я вважаю, що якщо ви будете змінювати своє ставлення до нього, а також до себе, дещо може змінитися у ваших стосунках. Тож давайте розберемося, куди вам рухатися далі в роботі над собою, якщо ваш партнер нарцис. І перше, що я раджу вам, це почати зменшувати ступені залежності від вашого нарциса. Так, партнери нарцисів – це, звісно, дуже співзалежні люди, бо в пару до нарциса потрапляють і саме такі люди, в яких є великі дитячі травми, які не усвідомлюються, і те, що я раджу, почати працювати над своїми травмами. Якщо у вас є така можливість, зверніться до психолога з запросом пропрацювати дитячі травми, тобто їх усвідомити і стати більш резистентною, тобто напрацювати супротив цим травмам, тобто не бути більше жертвою, будувати з нарцисом кордони, але це все потім. Спочатку ви ставите перед собою таку задачу, як пропрацювання співзалежності. І перше, в цьому може вам допомогти така відома книжка. Я чула, що вона вже перекладена українською, тож пошукайте її, якщо не знайдете, то можна російською її знайти. Це чоловік та жінка Уайнхолди, таке прізвище в них, Джері Беррі, здається мені, Уайнхолди. І називається ця книжка «Звільнення від співзалежності». Також у них є інша книжка «Бігство від близькості», здається мені так, про контрзалежність. Але вам треба пропрацювати іменно оцю книжку. Там є конкретні вправи, які ви можете робити самі з вашим психотерапевтом, а також і з вашим партнером, якщо він усвідомлює, що треба працювати. Але це буває дуже рідко, щоб нарцис усвідомив, що є проблема, пов'язана саме із ним у стосунках. Тож працюйте над собою самі, пропрацьовуючи свою інфантильну психіку, пропрацьовуючи свої дитячі травми і свою співзалежність. Також тут, в цьому пункті, я рекомендую вам звернути увагу на ступені вашої співзалежності з вашим партнером або партнеркою, якщо ви, чоловіки, слухаєте мене. І тут є такі моменти. І матеріальна співзалежність, залежність, да, і психологічна залежність. Бо от часто так трапляється, що партнер нарциса має матеріальну залежність від свого нарцистичного партнера. І це дає нарцистичному партнеру дуже багато можливостей для маніпулювання, залякування, шантажу, а також тиску на свого партнера. Тому особливо жінкам я раджу пропрацьовувати цю свою матеріальну залежність від партнера і намагатися здобути соціальної реалізації. Для цього вам потрібно зрозуміти, що матеріально вам треба спиратися на себе. Шукайте можливості вивчитися, якщо у вас професія вже там ви втратили компетенції, бо сиділи з дітками, так часто трапляється.
Шукайте, яку нову професію ви могли би здобути, таку, щоб вона могла забезпечити і вас, і ваших дітей. Це важливо, бо нарцис дуже часто маніпулює іменно тим, що ви не зможете самі вигодувати ваших спільних дітей. Хоча, знаєте, це в нашому суспільстві так чомусь думають, що якщо жінка розлучається з чоловіком, то діти чомусь на ній, що він автоматично перестає бути чоловіком, але бути батьком своїх дітей і не несе ніякої матеріальної відповідальності. Але це не так. Він залишається батьком і так, багато випадків таких буває, коли батько після розлучення каже, ну і дітям до побачення. Да? І жінка, дружина опиняється в такому стані, що вона може розраховувати тільки на маленькі аліменти, які він їй виплачує, тому що всі свої статки він приховує і працює. Навіть якщо він заможній матеріально, він може просто працювати таким чином, і це ще в нашій країні можливо, нелегально, тобто в чорну, як кажуть, да, темний такий сірий бізнес якийсь робити, так, щоб не платити офіціальні аліменти. І тому жінки лякаються цього і вважають, що вони не можуть вигодувати своїх дітей і залишаються таким чином із аб'юзером і маніпулятором поруч, жертвуючи собою, своїм життям, своїм здоров'ям заради дітей. Але вашим дітям потрібна здорова, щаслива мама. Не стільки багато грошей, скільки здорова і щаслива мама. Тому ви повинні зосередитися вперше на тому, щоб ви були впевнені, що ви зможете матеріально прогодувати себе і ваших дітей. Тобто це такий крок, який надасть і вам впевненості, і ваш нарцис буде знати, що якщо щось не так піде, то ви підете від нього, бо у вас є гроші. Бо у нарцисів дуже часто так буває, що коли він знає, що вам нікуди діватися і у вас немає грошей власних, він буде знущатися і буде маніпулювати іменно на страху втрати матеріальної бази вами. Тому соціальна реалізація і матеріальна реалізація – це перше, що вам треба зробити. Друге, що я раджу, це зосередитися на тому, щоб будувати із нарцисом Дуже такі жорсткі власні кордони, особисті кордони. Це і психологічні кордони, і фізичні кордони. Але людям, у яких є дитячі травми і які страждають на співзалежність, в них дуже поганий досвід ще з дитинства в тому, щоб зберігати свої кордони. Ними можна маніпулювати на почутті провини, сорому, і вони будуть виправдовуватися, але вам треба зрозуміти і усвідомити те, що ви нічого своєму партнеру не повинні. Ви повинні тільки своїм дітям, яких ви привели в цей світ, а іншій дорослій людині ви нічого не повинні. Тому у вас є право сказати ні, стоп, якщо він щось вимагає таке, що ви не хочете робити. І бути в цьому треба дуже стійкою, бо якщо нарцис зрозуміє, що ваші кордони не стійкі, він буде весь час стрибати на ці кордони, як на паркан, і буде весь час намагатися порушити ваші кордони. Тобто, якщо ви кажете ні, то це ні. Але тут є маленька ремарка. Якщо нарцис порушує ваші фізичні кордони, я кажу зараз про те, що він лізе до вас битися, або штовхає вас, або хапає вас за горло, за шию, або якось там, ну, от такі фізичні якісь рухи в вашу адресу робить, то тут вам треба дуже чітко і різко дати йому усвідомити, що у випадку, якщо він буде розпускати руки, ви будете викликати поліцію. Ну, а найкраще, що робити з такими іменно партнерами, які розпускають руки, це все ж таки піти від такого партнера і жити окремо. Тому що якщо він один раз зрозуміє, що так із вами можна, то обов'язково буде другий, третій, четвертий, 25-й раз. Він знов і знов буде розпускати руки і бити вас. Тому після першого разу фізичної розправи нарциса ви повинні зрозуміти, що далі буде гірше, і піти від нього. Якщо ваш нарцис все ж таки не припускається до фізичної розправи з вами, то все-таки з ним можна далі намагатися будувати кордони. І кордони в нас будуються за допомогою двох слів – ні і стоп. Якщо ваш нарцис не чує ваших ні і стоп, то це означає лише одне, що ви кажете на тій мові, може дуже ввічливо, може дуже м'яко, що от він такою мовою не розуміє. Я пропоную посилювати ці слова невербальними сигналами. Тобто, коли ви кажете ні і стоп, ви можете ще отак зробити Руками. Ні, стоп. Так краще вони розуміють. Бо нарциси, вони взагалі так влаштовані, що вони ігнорують власні кордони інших людей і намагаються їх зламати, зруйнувати. Тому, якщо ви бачите, що це не діє, припиняйте з ним контакт, кажіть: я цього чути не буду, заспокійся, я не розмовляю мовою криків та принижень, я не розмовляю на цій мові, заспокоїшся, будемо говорити. І стійте жорстко на цьому, розривайте контакт, робіть паузи у контакті з нарцисом. Навіть якщо він ходить за вами по кімнатах, ви намагаєтеся розірвати з ним контакт, а він ходить і кричить і намагається провокувати вас далі на скандал, ідіть з дому, прогуляйтеся, кажіть, ми поговоримо через 2 години, через день, от зараз я не буду розмовляти. І як папуга стійте на своєму. Я не буду розмовляти про це зараз. Заспокійся, ми будемо говорити про це іншим разом. І стійте на своєму, бо якщо він зрозуміє, що все-таки ваше «ні» м'якеньке, нестійке, він раз за разом буде стервеніти і робити припускатися ще гірших вчинків, щоб спровокувати надалі емоційний контакт із вами. Тобто, от якщо ви почали будувати кордони, то тут треба без сумніву, без страху втрати, без страху провини казати ні і стоп. Але це дуже важко робити, якщо ви матеріально залежні від свого нарциса. Бо, і це є одним з пунктом, куди вам треба спрямувати свою увагу, страх втрати контакту із ним буде вам дуже сильно заважати. І наступним пунктом ми зараз розберемо, як працювати із страхом втрати. Але перш ніж я продовжу, нагадаю вам, що я дуже вітаю всі ваші підписки і будь-яку вашу активність під цим відео, будь-які ваші коментарі, навіть якщо вам нічого написати мені, напишіть просто дякую або жовтеньке та блакитненьке сердечко у коментарях. А також напишіть, як у вас получається чи ні будувати кордони з вашим нарцисом, який у вас є досвід в цьому.
Тож, як працювати із страхом втрати, який дуже сильно заважає вам тримати ваші кордони і який лежить в основі, в базі такого поняття, як співзалежність. Ми можемо навіть назвати це захворюванням, да? І раніше психологи і лікарі думали, що це невиліковне захворювання, але от та книжка, яку я вам раджу прочитати, Уайнхолди, подружжя Уайнхолдів кажуть, що це все ж таки виліковно, але вони пропонують проходити психотерапію з приводу співзалежних стосунків. Тому от давайте повернемося до бази оцього явища співзалежності. Страх втрати. Страхом втрати маніпулюють дуже часто батьки. І для дитини це насправді дуже жахливо навіть припуститися думки, що батьки покинуть дитину і вона залишиться одна. Бо самотність для дитини дорівнює смерті. Але коли ми виростаємо і стаємо дорослими людьми, ми реагуємо так, як діти реагують на погрозу батьків покинути їх. Ми реагуємо панікою, ми реагуємо депресією, бо ми мали вже такий досвід у дитинстві. І ми несемо ці почуття як звичні, як знайомі почуття у свої дорослі стосунки, коли нарцис погрожує покинути, залишити нас на самоті з нашими дітьми, без ресурсів до життя, ми впадаємо в паніку як дитина. Я пропоную все-таки тренувати тут досвід тут і зараз. Тобто вміти із травми, із межового стану повертати себе в тут і зараз. Тут і зараз у вас є руки, ноги, тіло, дихання, ви жива, здорова, і, як і всі інші люди, ви зможете заробити собі на життя. Якщо ваш нарцис погрожує, і ви розумієте, що це може таки статися, що він залишить вас без ресурсів до життя, вам треба погодитися внутрішньо на те, що рано чи пізно ви все ж таки перервете контакт із ним. Або самі, або він вас утилізує. Ви повинні зрозуміти, що все в цьому житті, в цьому світі закінчується. І стосунки також. Закінчується все. Ми втрачаємо роботу, гроші, кохання, сім'ю, місце проживання можемо втратити. Да? От як останнім часом багато людей втратили свої домівки. І якщо ми будемо готові до цього, ну, тобто ми погоджуємося з тим, що так влаштовано світ, що ми в цьому житті все втрачаємо. Молодість втрачаємо, здоров'я втрачаємо, так? Так влаштовано світ. І ми перестаємо боротися із цим, з тим, як влаштований світ. Ми перестаємо боротися з природою, з Богом, наприкінці кінців, якщо ви вірите в Бога. І приймаємо це як даність. Все колись починається і колись закінчується. І ваші стосунки з нарцисом також. Рано чи пізно все це закінчиться. І немає гарного чи поганого дня для цього. Тому, коли ви будуєте стосунки з нарцисом, ви повинні бути готові до того, що кожен день може бути останнім щодо стосунків із ним. Тобто не лякатися цього, підготувати себе психологічно для цього. А для цього, щоб не лякатися, вам треба, повертаємося до пункту 1, матеріальна база, соціальна реалізація. І ще є у нас один останній пункт, на що треба звернути увагу. Є така книжка «Ігри, в які грають люди, люди, які грають в ігри». Здається, мені Берн написав цю книжку. Також раджу вам її прочитати. І я пропоную вам у стосунках із нарцисом все ж таки намагатися вийти у горизонтальні стосунки, в рівні партнерські стосунки. Нарцис цього не хоче, йому потрібні оці вертикальні стосунки, де він зверху над вами. Це найкраща для нього позиція. Але ви не давайте йому перейти в позицію вашого таточка або вашої мамочки. Да? Тобто ви відмовляєтеся від рольових ігр типу мамочка-синочок або таточка-донечка. Да? Тобто ви не підтримуєте це все і слідкуєте за тим, щоб у вас не з'являлося почуття провини. Іменно на почутті провини будуються такі стосунки. Іменно на тому, що ви вважаєте, що ви щось винні своєму партнеру, або він щось вам винен. От треба усвідомити, що в рівних стосунках, в партнерських стосунках ніхто нікому нічого не винен. Винні тільки батьки своїм дітям. І тому ці стосунки з дітьми батьки будують по вертикалі. Але ми виростаємо, і нам треба покинути цю звичку будувати стосунки по вертикалі, де один над іншим, один, хто має більше влади, хто має більше ресурсів, він стає над маленьким і слабким. Да? На цьому побудовані взагалі всі співзалежні стосунки, на такому патріархальному побуті, да, де один керує іншим, де один робить з іншого не партнера, а раба, прислугу, да, де один бос, а інший підкоряється. От від цих ігор вам треба відмовитися. І якщо ви ще не підписалися на мій канал, нагадую, що я вітаю всі ваші підписки, ставте цьому відео вподобайку, пишіть коментарі, будь-які ваші коментарі допомагають просуванню мого каналу на просторі YouTube і допомагають також іншим людям побачити цей корисний контент з психології. Ну, а я раджу вам передивитися в моєму плейлісті «Нарциси, психопати, аб'юзери» відео 10 речей, на які нарцис не здатний.